Всім привіт! Відео про те, як підключити LED Remote пульт, додати до нього Kiox. У нас на пульті є LED Remote, до нього під'єднаний кабель. От тут є кольорова мітка на самому LED Remote і на самому кабелі. І кольорову мітку до опору вона заткнута. Для того, щоб підключити Kiox дисплей 300 або 500, нам треба від'єднати цей кабель. Взяти отаку базу, тримач під дисплей Kiox, знайти тут порти, також і кольорові мітки, біле на біле, в який неважливо, хоч той, хоч той, запхати це до упору, потім взяти короткий дріт, він така сама конфігурація, як від мотора до LED Remote, запхаємо короткий дріт сюди, також до упору, і вже цей край, подовжувач, запхаємо у наш LED Remote. Запхали. База змонтована. Все, більше нічого не треба, це прикручується на руль, нічого складного. А далі просто ставимо на Kiox. Тут є такі пазики, вставляємо і защолкуємо. Все, більше нічого не треба, наш Kiox встановлено.